Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю міцного здоров'ячка, успіхів. Сьогодні запланували йти 15 кілометрів, але думаю, що пройдемо і 20. 5 кілометрів вже пройшли. Жалко, що немає снігу, що зима цього року не дуже тепло. Так, ми гуляємо сьогодні ліском. Христя обходить. <laughs> Там було сильне болото. Вона хотіла перейти, щоб було менше, а <laughs> ходить городами. <laughs> Я тобі казав, ходи за мною. Тут вважай, тут можна посугнутися і ногу ще вивихнути. Помалу. Ага, от тобі і ну. Треба думати наперед. <laughs> А от тут перейдеш, тут нормально. А ми піднімаємося на гору, потім трошки будемо йти вниз і йдемо там, як то Христя забув, Панський лом. Та цікаво такий краєвид. Так, підійшли ми до такої бесідки в лісі. Собі можна сісти, відпочити. Якраз хочемо собі сісти і випити чайку. Тут такі є таблиці, на них вирізблено різні малюнки вирізблені природи. Так красиво. Ще з цієї сторони покажу. О, тут птахи різні. Ящерки, кажани. А з цієї сторони дерева. Яка краса. А я щось цього року, то, Христя, того року ми тут ходили, я цього не бачив.
Я щось не звернув уваги. Я думаю, що були. Просто тоді сніг був сильний. Ми не бачили.
Там можна навіть палити.
Яка красота.
Тут кабани гарні.
Ну, а зараз підемо там туди до панського лому. Дуже там гарне таке місце. Місцина така цікава. Що, п'ємо чайок?
Гарячий, дивись. Дуже.
Дуже гаряче. Зараз вип'ємо чаю, буде жарко. Йдемо до панського лому. Далеко тут таке з каміння виложено.
Дивися, їда про заряд.
Думаєш?
Ну.
Ага. Хтось виставив смайликом.
Дітки.
Моркву і яблука. Годують звірят. А от тут є таблиця. Panský Lom. Тут є карта доріг, в яких можна ходити, гуляти. Ну і тут охрана якихось птахів. Такі скажани. Капець, це тут так, заходиш сюди, тут така якась енергетика, якась так аж тисне на голову, правда? Камні великі такі. Рада Христа, світ крутиться, як сюди заходиш якось так, правда? Тут рівнина, рівнина і тут такі скали. Там би побувати на тій горі. Подивитися вниз, як то виглядає.
Тут замок Вовкулаки.
Чого?
Вовкулаки замок.
Вовкулаки?
Так.
Ідеш показати двері, приведеш до тих дверей. Казала, як ти казала, що він там замурований, закритий. Та?
Віконечко в дверях.
Його там замурували і закрили до кінця життя. Вот тут таке місце. Тут прям капець. Аж моторошно як.
А його віконечко.
І вікно. То би зараз був прикол, якби хтось звідти гукнув, ні? Двері. Вже не знаю. Цікаво би було знати, що там таке є за тими дверями. 100% щось там є. Що Панський лом, то напевно, що якесь тут якби шахта чи що. Навіть не знаю, що таке може бути. Але цікаве таке місце. Така скала і в скалі вирізблено. Що, йдемо ще на гору та подивимося, кіцька? Ця сторона ніколи не обігрівається сонцем і тут такий великий мох. Такий м'ягенький, як матрас <laughs> на ліжку. Клас. Красота, не? Що, йдемо далі? Я сюди на гриби ходив, пам'ятаю. Осінню. Вже пройшли десь кілометрів 12. Що таке, Христя? Ти бачиш, тут є розмітка.
Зв'язалися бот.
Розмітка. О, собі тут встань, зараз там на дерево зав'яжи. Буде розмітка якась, що дороги показує. Куди? Куди веде дорога? Все є. Таблиці пише. Куди, що. Не заблудишся ніяк. Мусимо сьогодні пройти то, що задумали. 20 кілометрів для нас то є ніц, ні? Христя.
Ну, відчувається тут на горі, відчувається, що холодніше, правда?
Йдемо сюди?
Та, йдемо на гору, ну. Так ми назад зараз як вернемося, так то вже тут будемо в сторону додому йти. Потім вже цікаво, скільки буде наш похід. Я засікнув на годиннику кроків, потім будемо бачити. Піднімаємося далі вгору. Хотів ще показати, які тут роблять годівнички для тварин. За природу слідкують. А о, там, бачиш, пам'ятаєш, як ми були тут, то солі не було. Я казав, що там сіль є. Ну там був сніг, не було видно. Або я думаю, що просто не поставили були. Додому, спускаємося вниз. Сьогодні пройшли 24 кілометри по гірській місцевості, а ще додому лишилось десь приблизно так 4 кілометри. Так, скоро буде 28 кілометрів, що ми сьогодні прогулялися. Ой, класно сьогодні. Свіже повітря, тепло. Красота. Тут вже йдуть житлові будинки. Люди мають дачі. Що там є? Що, Христя? О, коза, коза, дика, коза. Наверху є. То побачить. От-от побігла.
Косуля. Поскакала нагору. Не знаю, чи видно буде, але. <laughs> Ти побачила, молодець! Ще раз вам хочу нагадати, так як сезон рибалки в Чехії зимою заборонений і немає можливості ходити на рибу, ходимо гуляти на природу, знімаю такі для вас ролики, бо сезон не за горами. Йдемо ми додому помаленьку. То, що запланували сьогодні пройти, пройшли іще навіть більше. Така сьогодні цікава була прогулянка. Так що вам бажаю всім міцного здоров'ячка. Підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити палець догори, коментуйте, тому що ваші коментарі допомагають моєму каналу дуже сильно. І саме головне, всім добра! До наступних зустрічей!